Тимофій Хабовець та компанія Nordi House. Що ж їх об'єднує? В своїх відео Тимофій говорить, ми є компанія Хвоя або ми є компанія Хвоя Груп.
Всім привіт, я Тимофій, ми компанія Хвоя. Компанія Хвоя Груп. Я Тимофій, ми компанія Хвоя. Тимофій, ми компанія Хвоя.
Ніде не згадую про якусь компанію Хвоя Хаус, Хвоя Хоум.
Будинки від Хвоя Груп. Компанії Хвоя дорогі каркасні будинки.
І, до речі, хто такі ми, ну, невідомо. Я Олег Зелес, власник компанії Хвоя, власник компанії Хвоя Груп, власник компанії Кобук. Так, я читав ваші коментарі, що коли Тимофій говорив компанія Хвоя чи Хвоя Груп, ви розуміли, що має на увазі зовсім іншу компанію. Ну, звучить досить кумедно, нехай так і буде. І після цього він дійсно отримав вимогу перестати це робити, що так робити не можна, що йому було роз'яснено, чому і що це йому загрожує. Але він її проігнорував і продовжив вести свою діяльність. Тобто з цього моменту він робив це свідомо. Після цієї статті про те, що він шахрай, теж не було ніякої реакції, його назвали шахраєм, а він радиться з директором, що робити. І директор каже, нічого не роби, значить директора треба слухати. Але його директор трошки мудріший і розумніший, і через деякий час він подзвонив до мене. Це був Олександр Пархоменко. А Олександр, як ви всі знаєте, це є власна компанія Nordi House. Хвилин 20 ми розмовляли, він казав, що не дуже в курсі цієї ситуації, що Тимофій – це просто актор, якого найняли, і його завдання знімати відео, робити потік клієнтів. Я йому відповів, що я не проти, нехай знімає, нехай веде, нехай дурить, тільки не під назвою моєї компанії, тому що це б'є по нашій репутації, а для мене репутація є досить важлива, так само як репутація компанії. Хвилин через 50 після дзвінка я отримав смс від Олександра. Такого плану смс. Типу, ще раз прошу вибачення за незручності, яку я та моя команда завдала вам. Хотів бути допомогою для всіх, хто живе та працює в Україні. Яким чином він хотів мені допомогти, ну, я не знаю. Всіх деталей не знаю та не розумію. Багато рішень відбувається маркетологами, виходить, Тимофій діяв сам на свій страх та ризик. І якщо розібратися, ситуація буде на користь нам. Як на користь мені може бути ситуація, де я досі не можу зрозуміти. Олександру дійсно вистачило мудрості попросити вибачення. А от Тимофій вирішив пограти в серіал «Санта-Барбара». Тік-ток – це його життя, знімати відео, бути завжди в увазі – це круто. Але справжнє життя за межами Тік-тока. І за свої дії рано чи пізно потрібно буде відповідати. До речі, дійсно, Олександр Пархоменко, власник компанії Nordi House, в серпні минулого року, коли ми почали писати під відео, що вони не мають ніякого відношення до моєї компанії, подав дві заявки на реєстрацію торгової марки «Хвоя». Це звучить дуже кумедно. Звичайно, адвокати подали заперечення, одну заявку відхилили, по іншій заяві проходить експертиза.
Це вже називається інтелектуальне рейдерство, хоча це питання вже буде до Олександра Пархоменка. Тому Тимофій Хабовець ніколи не працював на компанію Хвоя чи Хвоя Груп, як він згадував в кожному відео. Так само, як він ніколи не працював на компанію Хвоя Хоум, Хвоя Холмс, такої компанії просто не існує. Він працював на Олександра Пархоменка, власника компанії Nordic House. До речі, хоча в своїх відео він говорив, що немає ніякого відношення до компанії Nordic House, що вони друзі, їхнє виробництво поруч.
Компанія Хвоя Group і компанія Nordic House – це дві різні компанії.
Він дурив людей, маніпулював, вводив людей в оману, знімав будинки, до яких немає відношення. Це вже є шахрайство.